Що важливо на початку, коли ти приходиш в мережевий бізнес, в продуктову компанію? Тому що є різні мережеві бізнеса, але я для себе обрав продуктову компанію в сфері здоров'я, довголіття, краси. Я розмовляв з експертами, які насправді вже дуже-дуже багато часу вони в цій індустрії. Я бачу якість їхнього життя, ось, і тому я довіряю. Я довіряю індустрії, я довіряю компанії, з якою співпрацюю, і кажу тобі, досить вагатися, приймай рішення. Приймай рішення, що ти є цінність, приймай рішення, що ти готовий навчитися, розібратися в бізнес-моделі, в цій ідеї. Я один із тих прикладів, де ніколи не мав досвіду в мережевому бізнесі. Компанія, з якою співпрацюю, це перша моя компанія. Я ніколи не займався бізнесом. Ось, я син вчителів, тому мені взагалі такі були, скажімо, думки про бізнес, вони якось були далекі. От, я працював більше ніж 15 років на зарплаті, на різних роботах, тому важко було, щоб зайшла ця можливість. Але, друзі, приймайте рішення. Сьогодні оточуйте себе людьми, які змінюють своє життя. І мережевий маркетинг – це саме те місце, де народжуються історії успіху.